Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг та взуття. В природі одна за одною змінюються пори року, а разом з ними змінюється і погода. Мама літечку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Літо, на вулиці жарко. Зверніть увагу, як вдягнені діти. Влітку дівчатка вдягають легенькі платтячка, босоніжки, хлопчики – шорти, футболочки та обов'язково панамки. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все навколо стало різнокольоровим. Прийшла осінь, погода змінилася, зверніть увагу, як одягнені діти. Восени ми одягаємо осінні куртки, плащі, шапки. Часто йде дощ, тому вдягаємо гумові чоботи. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Прийшла зима, а разом з нею і морози. Зверніть увагу, як одягнені діти. Взимку ми одягаємо теплий зимовий одяг, куртки, шапки, штани, чоботи. Не забуваємо про рукавички. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику.
Зима скінчилася, прийшла весна. Зверніть увагу, як вдягнені діти. Весною ми одягаємо легенькі куртки, тоненьку шапочку, джинси, чоботи або кросівки. Назвіть предмети, які ви бачите. Як їх можна назвати одним словом? Ми можемо назвати їх одним словом взуття. Назвіть предмети, які ви бачите. Все, що ми вдягаємо на голову, називають головні убори. А як можна ці предмети назвати одним словом? Все, що ми на себе вдягаємо, ми називаємо одним словом одяг. Назвіть предмети одягу, які ви бачите на екрані. Подивіться уважно і скажіть, а що тут зайве? Босоніжки, футболку, панамку ми носимо літом, а шапку вдягаємо восени. А що тут зайве? Плащ, гумові сапоги, джинси ми одягаємо восени, а платтячко літнє.
А що тут зайве? Одяг може бути різним. Давайте з вами пограємо і скажемо, який це одяг. Це одяг український або національний. Якщо цей одяг одягають жінки, то він який? Жіночий. А якщо його одягають чоловіки? Діти одягають який одяг? Як називається одяг, в якому ми займаємося спортом? Одяг, у якому ми працюємо. Так, робочий одяг. На свято ми вдягаємо який одяг? Як називається одяг, у якому ми ходимо вдома? Як називається одяг, у якому ми відпочиваємо на пляжі? Молодці! Ми гарно з вами попрацювали. До побачення!